Я чув, що імплантанти не приживаються. Це боляче, воно набрякає і не факт, що мій організм це сприйме. Щодня я проводжу декілька консультацій з приводу різних хірургічних втручань. В кінці я чую приблизно одні й ті самі питання. Чому імплантанти можуть не прижитися? Що таке переімплантит і як його запобігти? Та як правильно вибрати хірурга-імплантолога? Давайте розбиратись. Десять років тому на конференції в Німеччині я почув фразу одного професора, яка мені дуже добре запам'яталась. Настане час, коли ми будемо мати ускладнення від імплантації. Гряде ера переімплантитів. Це запальний процес, який виникає навколо імплантату та супроводжується втратою кісткової тканини. Цей процес безболісний, саме тому він діагностується тільки лікарем-стоматологом. За минулий рік я втратив два імплантанти з понад трьохсот, що становить приблизно нуль цілих три десятих відсотка. Я чітко знаю та аналізую причини, тому цього року я не втратив жодного. Але лише за останній місяць до мене звернулось троє пацієнтів з інших міст з проханням допомогти або завершити лікування на імплантатах. Ми провели аналіз рентген-дослідження і дійшли висновку. Нам потрібно замінити всі імплантанти на нові. Причини різні. Десь неправильне положення імплантанту відносно зуба, десь недостача кісткової тканини, а десь тієї кістки навколо імплантанта немає взагалі. А зараз давайте розберемо, від чого залежить успішна імплантація на все життя. Це п'ять основних складових. Правильне положення імплантанту відносно всіх зубів, достатньо кісткової тканини навколо, об'єм м'яких тканин, тобто ясен, форма майбутньої фінальної коронки, а також, в останню чергу, характеристики власне самого імплантанту. І, звісно, до цього має бути правильний підхід лікаря-хірурга, який зробить все по чіткому протоколу. Правильне положення імплантанту дуже важливо, адже від цього залежить вісь розподілу навантаження. Саме тому ідеальним варіантом буде виконувати хірургічне втручання по хірургічному навігаційному шаблону. Це дасть змогу хірургу поставити імплантат відносно майбутньої коронки, уникаючи неправильних кутів або пошкодження анатомічних утворів. В одному з попередніх відео по імплантації ми розбирали основи цієї процедури, і ви чудово знаєте, що нам потрібно мати достатній об'єм кісткової тканини. По-перше, нам потрібно мати потенціал для утворення кістки навколо імпланту, щоб пройшла остеоінтеграція. По-друге, з часом у нас проходить фізіологічна атрофія кістки. Це відбувається у всіх людей. І ми маємо мати кістку про запас, щоб імплантат був в безпеці. Тут нам в нагоді буде кісткова пластика різних видів, і без перебільшення ми виконуємо їх у п'ятдесяти відсотків наших пацієнтів. Навколо свого природнього зуба існує зв'язка, так званий періодонт. Він, крім всього іншого, виконує важливу бар'єрну функцію і запобігає проникненню мікроорганізмів всередину до кореня. Навколо імплантанту, на жаль, такої зв'язки немає. Саме тому нам потрібен достатній об'єм прикріплених кератинізованих ясен. Вони будуть виконувати функцію бар'єру і запобігати проникненню мікроорганізмів до імплантату. Найважливіша умова стабільного результату і на все життя – це правильна форма коронки. Вона не повинна тиснути на оточуючі тканини, добре контактувати з яснами, а також рівномірно розподіляти навантаження. Рекомендовано також, щоб ця коронка мала гвинтову фіксацію, тобто прикручувалась, а не фіксувалась цементом, тому що надлишки цементу можуть вплинути на стабільність імплантату. Існують тисячі виробників дентальних імплантантів. А вибрати дуже складно, тому що всі вони надто схожі між собою. Я ж особисто звертаю увагу на дві основні характеристики. Це чистота титану, він повинен бути четвертого класу, а також тип з'єднання імплантанта з абатментом. Всі інші характеристики не впливають на остеоінтеграцію і більше відносяться до маркетингу. Правильний вибір хірурга-імплантолога – це найважливіше у всій цій історії, адже лікар повинен бути готовим до створення правильних умов для імплантанта навіть в складних, а іноді безнадійних на перший погляд клінічних випадках. Він повинен володіти методиками та інструментами для досягнення успішного результату імплантації на все життя. Якщо вам було цікаво та корисно або залишились, до прикладу, запитання, задавайте їх в коментарях. І не забувайте поширити це відео. Дякую!